У вас все добре?
Я вибачаю, заснула. З чим прийшли?
Скажіть, а коли я стану фінансово незалежним?
Антон, 39 років, питає за фінансову грамотність. Просвистів всі свої гроші. Живеш з мамою. Гроші люблять рух.
Що краще, купити карту покемонів чи вкласти все в крипту?
Питає, що краще купити. Ну, ви самі все чули. Угу.
А що це за карта?
Що? Це означає, що ви ставите не на ту карту і утримайтесь від спонтанних інвестицій.
Дякую, дякую. А ну кинь на картах, чи варто щось купувати на Чорну п'ятницю.
Ну нарешті нормальне питання за цілий день. Десятка мечів. Купуйте, купуйте тільки не айфони, а частку в нерухомості, до речі. Карти показують ще дещо. На платформі Binaryx до Чорної п'ятниці будуть спеціальні пропозиції. Користуйтесь можливістю.
Так і хотів. Дякую.
Карти не брешуть.